Ми живемо на прекрасній планеті, але ми засмічуємо її день за днем. Сьогодні сміття всюди. Давайте виправимо це. Ці країни вже почали проводити акції з прибирання. Естонія, Ель-Сальвадор, Болгарія, Україна, Молдова, Македонія, Швейцарія, Албанія, Греція, Нідерланди, Канада, Австрія, Словенія, Вірменія, Філіппіни, Росія, Італія. Більше 2 мільйонів людей вже почали. А ти готовий до виклику? Вийди на прибирання 20 квітня у своєму місті. Де саме? Дивись на сайті letsdoit.org.ua. Зробимо Україну чистою разом.